З нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Радий бачити і чути. Ми от розпочали говорити із паном Геннадієм Хазаном, поговорили трохи про П П О і, рос... і іноземні компоненти в російській зброї. Тепер поговоримо про нашу українську зброю. Зброю. Президент України Володимир Зеленський сказав, що сорок відсотків зброї на фронті зараз українська зброя. Ну і те, що відкривають експорт української зброї. То скажіть, будь ласка, чи дійсно не буде страждати українська, е, ну, українська армія від нестачі зброї, і чи е, ця зброя, ну, як обиратиметься тоді, зрозумієте, оцей алгоритм того, що можна продавати, що не можна продавати, і чому це питання зараз нарешті вирішено? Про це говорилося дуже довго, але от зараз е, сказано так, можна експортувати зброю. Будь ласка.
Ну, для цього існує служба експортного контролю, яка у нас і займається експортом зброї. Як це можна вирішити? Наприклад, підприємство, яке виробляє зброю, так, у неї буде, у нього буде в першу чергу зобов'язання забезпечувати українських виробників згідно, точніше, запити Міністерства оборони відповідно до українського законодавства. Тобто постачання зброї – це собівартість плюс двадцять п'ять відсотків, там обмежена рентабельність. Така схема діє скрізь в світі і навіть у Сполучених Штатах Америки. Це нормально. А далі, після виконання своїх зобов'язань цього, вони можуть експортувати за кордон за будь-яку ціну. Чому це, ну, тобто з, з націнкою чотириста відсотків і п'ятсот відсотків, ну, в принципі, як нам продають, в тому числі американці. А ось такі, така схема може бути. Страждати, ну, давайте так, коли стоїть підприємство, воно не виробляє ніякої зброї. Часто буває історія, коли підприємство, наприклад, працює квартал, і там є замовлення Міністерства оборони, а потім три квартали воно без замовлень і не може експортувати. Відповідно, фактично знищується виробництво. Люди розбігаються, так, унікальні навички втрачаються, в тому числі здобути кров'ю нашої армії і так далі. От, от приблизно так це виглядає зараз на практиці, коли недозавантажені підприємства. А багато підприємств не мають замовлень від Міністерства оборони на цей час. Значить, дозволяти їм, нехай експортують за кордон. Чому що це дуже важливо? Питання а, в тому, що у нас не фінансуються нашою державою, на відміну, до речі, від росіян, не фінансуються нові розробки, державою. Так вони могли отримувати авансові платежі на будівництво нових потужностей, закупівлю нового обладнання, навчання людей, багато чого іншого. Далі, чому важливо, щоб в Україні вироблялася зброя? Тому що це найшвидший шлях модернізації і проведення е- і швидкої доставки вже нової зброї. Е- Тому що коли воно за кордоном, ну тобі виконують тобі твої запити, ну може через місяць, може через три, три місяці, а може взагалі не дадуть, скажуть, у нас свої постачання є, і ви для нас не пріоритет, ну і багато чого іншого. Тому це правильний крок, правильний крок. Потрібно максимально відкривати ринок, тому що це ніяк не впливає на обороноздатність. Як я вам сказав, тому що коли підприємство стоїть, то воно нічого не виробляє. І це більше шкодить обороноздатності нашої держави. А далі може бути така схема контролю, яку, про яку я розказав. І далі ми повинні розуміти, що коли підприємство виходить на серійне виробництво і збільшує обсяги виробництва, то падає ціна для внутрішнього ринку. Ну, тобто, наприклад, ракета, яка зі старту може коштувати, припустимо, припустимо, сто тисяч доларів, з настанням серійного виробництва ціна падає. Це ефект масштабу виробництва називається. Відповідно, для української армії воно коштує значно дешевше з часом. А за кордоном воно може продаватися за будь-яку ціну.
Я, знаєте, що, пане Тарасе, от мене непокоїть? Ми якраз говорили із паном Хазаном про те, що е, компоненти з Британії, зі США, які виробляються там з Тайваню, з Японії, з інших країн, потрапляють до Росії, Росія їх перекуповує, там по десять, по двадцять транзакцій проводить під різними личинами, через різні механізми. І знаєте, може, я просто побоюю, що, скажімо, є якісь українські розробки, які от унікальні розробки, скажімо, як морські дрони, якісь інакші речі. І купується якась, ну, нехай бельгійська компанія, чи, скажімо, іспанська компанія, яка каже, нам дуже треба. А за цією іспанською компанією стоїть там, умовно кажучи, якийсь російський тричі завербований, перевербований агент з бізнесу і Еф Ес Бе десь сукупно, який це потім, е, і воно там якимись десятими дорогами доправляється не те, щоб на поле бою, а просто для вивчення російськими е, фахівцями оборонної промисловості, які потім роблять щось подібне, або просто банально купують ці речі на фронт, але вже проти України. Тут є якісь запобіжники, щоб такого не сталося? Будь ласка.
Відкрию вам таємницю, що зразки зброї вони і так отримують.
Ну це та, я розумію, але все.
Тому що от, от нещодавно, от нещодавно один дрон от до берегів Туреччини прибили. Чи він готовий, ну, в готовому компактно є. Але одна, одна справа зробити, а, точніше побачити, а інша справа відтворити. Це все рівно час потрібен. Це тому і говорю, що у українських виробників повинна бути завжди оборотка для того, щоб постійно проводити апгрейд. Далі, коли ти продаєш за кордон, як ви говорите, там в Іспанії все інше, в, в, в а, В продажі зброї є таке поняття, як сертифікат кінцевого виробника, користувача точніше. Тобто там є зобов'язання, що ти будеш використовувати саме на цій території. Ну там фірми, наприклад, якщо вони білі, там, припустимо, армії, армії Іспанії, да? Якщо вони якимось чином воно опиниться в іншому місці, ну це, це означає, що вони це зробили, це кримінальне правопорушення. Ну, давайте так, якби Ізраїль користувався такою логікою, що, не дай Боже, щось, щось побачить, то вони б ніколи нічого не продавали. Але вони продають, тому що вони розуміють, що треба заробляти гроші. Так і, так і, так і американці в тому числі. Тому що чи можна побачити? Ну, можна побачити зразок, то ти спробуй це скопіюй. Це спробуй скопіюй, тому що це компоненти, до яких Україна має доступ, а росіяни не мають доступу. І багато чого іншого. Якщо є власні розробки, які ти спробуєш скопіювати, ну, спор... ну спробуй. Я хочу нагадати вам історію Радянського Союзу. <laughs> Радянський Союз теж багато чого крав, так? <laughs> За всю свою історію, так? <laughs> Але, наприклад, авіаносець так і не змогли зробити, з, наприклад, з атомною установкою. Хоча такі потужності були, ну, Радянський Союз був на порядок потужнішою державою, так, і розвідка працювала, і викачували багато секретів з різних країн, але це завжди було з запізненням, тому що поки вони щось змогли скопіювати, ну, Захід завжди йшов наперед. Тому це не так, та, не так-то легко в дійсності зробити. І я б тут не вважав це великою небезпекою, тому що е, е, росіяни так збирають всі зразки зброї, які тільки можливо, з поля бою. Ну, наприклад, дрони якісь наші. Я впевнений, що зразки у них є, бо не всі дрони долітають, часто цілими є е, і так далі.
Іноземну техніку і Бредлі, і Тигри вони отримували там навіть в Москві на їхній Красній площі показували зразки української техніки.
Тому,
Ми це прекрасно розуміємо. І на Курщині там, і та, стільки потрапило.
ну, так, тому тут це, це, це таке, це таке питання, це не аргумент, щоб забороняти, тому що нам потрібно, дивіться, нам потрібно входити в технологічні зв'язки з американськими корпораціями, з, брита... з цими європейськими, для того, щоб мати важіль впливу теж на європейську політику, на американську, на іншу політику. Чому? Тому що коли ти входиш в технологічні зв'язки, ти стаєш корисним, але потрібно проводити наукові дослідження у себе, підключати наші університети. Це держава теж повинна фінансувати, співфінансувати наукові дослідження. Тоді ніхто нікого не зможе скопіювати так, як здається, як швидко. Це на практиці так здається. Ну, знову-таки, дивіться, йде четвертий е, рік війни. Ну, от, припустимо, Sea Baby, оце те, що СБУшники зробили з самого початку м, війни, і перше їх застосування було Я пам'ятаю, всередині серпня двадцять другого року, коли в бухту Севастополя залетіли. Чи знали росіяни про існування цих? Знали. Чи є у них масово такі саме зразки? Ні, немає. Тому що не все так просто, не все так просто це робити. І скопіювати це одне, а ти спробуєш його довести до якогось ладу. Тому це не аргумент. Тому ми повинні максимально входити в технологічні зв'язки. В перший рік, якщо відкривати весь ринок зброї для експорту, то мільярд доларів Україна може отримати на закордонних ринках і двісті мільярдів сплатити всередині країни. А це нові робочі місця, нові навички, нові ідеї, які знаходяться у виробництві зброї. Тому що чим більше інженерів залучені а, у розробку і виробництво зброї у нас в країні, тим більше ідеї побічних продуктів на, на, народжується.
А ну, <clears throat> ну і це, і це, і це наповнення бюджету. Ми, ми зараз про бюджет не будемо говорити. Я от прочитав Юлію Свириденко, прем'єр-міністерку України, яка сказала, що додатково направляється триста двадцять п'ять мільярдів на оборону в цьому бюджеті. Тому я думаю, що питання вичерпане, бо ми хотіли про це поговорити, але якщо є заява прем'єр-міністерки, то, очевидно, ці гроші є. Якісь там триста один мільярд на оборону і триста, і там двадцять чотири мільярди в загальний фонд. Тому це питання поки що не будемо обговорювати. Ну, побачимо, чи гроші надійдуть. Я думаю, що надійдуть. Навіщо було б говорити, якби їх не було. Але ми поговоримо про удари вглиб території Росії. Президент України, знову ж таки, він сьогодні зробив багато заяв. Сказав, що ми б'ємо по Росії виключно українською зброєю. І це не лише дрони, а видання The Economist, якщо я не помиляюсь, каже, що українські «Фламінго» ракети вже <clears throat> полетіли на територію Росії. Як можна зараз оцінити е, збитки для Росії? Моральні, матеріальні, ресурсні. Дуже боляче, боляче можуть потер-, можуть потерпіти і перспективи. Якщо ще і томагавки з'являться, ну, якщо. Але в нас є і наші, наші, наша зброя. Правильний вектор, але знову ж таки, як можна оцінювати зараз болючість цих ударів, перш за все, для спроможності Росії вести війну? Будь ласка.
Ну, я в, в британській пресі бачив, що загальний збиток е, взагалі під сто мільярдів зараз е, відбувається. Чому? Це недоотриманий прибуток підприємств, так? Е, це недоплачені податки. Ну, наприклад, коли не передається бензин, е, це ж е, акцизи не сплачуються в російський бюджет. А для Росії це означає болюча тема, пов'язана з тим, що неможливо підтримувати діючий видобуток нафти, тому що якщо нафту нема куди діти, то треба закривати свердловини. Свердловини в такому кліматі закривати – це фактично закривати їх назавжди, без можливості відновити, особливо без західних технологій. Тому це має накопичувальний ефект. Далі, дивіться, це і мара, це от коли зникає бензин, такий достатньо чутливий товар, а там проблеми із дизелем вже починаються. Це що означає? Починає руйнуватися чиїсь бізнеси.
Починаються проблеми з підвезенням, наприклад, продуктів харчування до деяких регіонів. А це вже чутлива тема, так? І далі, от наступне питання. От влупили по Білгороду, да? Там а, вимикається тепло, світло і все інше. Далі, як в Україні вирішили проблему? Використовували що? Генератори, які працюють на чому? На паливі. В Україні була можливість це якось компенсувати, а в Росії починаються нюанси. А це зовсім інша ситуація. Одна справа, коли зростають ціни на продукти харчування, а інша справа, коли холод. А це зовсім по-іншому виглядає з точки зору а, росіян. Тому ми повинні продовжувати, тому що це можливість обвалення російського тилу. Обвалення російського тилу і а, створення конфліктної ситуації в Росії, так? Це гарний такий бульйончик, де може варитися гарна громадянська війна. Ну, наприклад, деякі регіони, наприклад, Росія обурюється, що бензин а, у них коштує е, дорожче, ніж в Москві. Або нафтовидобувні регіони, які видобуваються нафти, переробляються, раптом відчувають дефіцит палива. Вони починають задавати запитання, чому ми видобуваємо і переробляємо, а у нас немає бензину, куди він іде. Це створює напруження в суспільстві, тиск на місцевих, місцеве начальство. А це вже фактично сценарій Радянського Союзу, коли починають обмежувати, наприклад, вивезення продуктів харчування чи палива за межі своїх регіонів. Так що це правильні кроки, це запорука нашої перемоги.
Та, ну і ще наостанок, от була інформація, що китайські супутники були зафіксовані, ну я не думаю, що прямо над Львовом, але над Львівщиною в час масованої атаки по Львівщині і загалом по західному регіону нашої держави в ніч із суботи на неділю, ну під ранок вже неділі, цього п'ятого жовтня. Є заява Кремля, Дмитрій Пєсков, який є речником Путіна, сказав, що в Росії достатньо й своїх засобів космічного спостереження, ну не космічного, а орбітального спостереження для того, аби не послуговуватися китайськими супутниками. Тому ми нібито ніякі знімки не просили, ніяку фіксацію не проводили. Скажіть, будь ласка, де тут правда, де тут ні, тому що ну це дуже неприємний сигнал. Ми розуміємо, що Китай має свою позицію, та, і тут немає жодних секретів, але ну аж така допомога, коли мова йде про удари, в результаті яких, до речі, загинули люди, е, ну це не зовсім добре, будь ласка. Зовсім не добре, скажімо так, будь ласка.
Ну, по-перше, ми ніяк не можемо це проконтролювати. Це раз. Було воно чи не було. Чи можливо таке? Можливо. Чи... Але я вважаю, що це заява більше політичний характер має для нагадування для Сполучених Штатів Америки, що ми, що Україна воює проти Китаю вже зараз, і що ми є союзниками, тому що протягом півроку було три таких події, які пов'язані з Китаєм.
Спочатку українці знайшли полонених китайських, так, які воювали в рядах російської армії, так, що дозволяло це активно показувати, демонструвати, демонструвати в першу чергу для американців. Далі були знайдені шпигуни, які цікавились українськими розробками, працюючими розробками. А ось, а далі такі от заяви. Я думаю, що це така робота в першу чергу на Вашингтон, а для того, щоб постійно їм нагадувати, що ми є союзниками, а і що коли ви готуєтесь до війни з Китаєм, то війна з Китаєм вже йде, і вона йде на територію України. Так що я вважаю, що це більше політична заява.
Так, ну і давайте тоді поговоримо ще про е, удари по території Криму. Знаєте, ну, я не військовий експерт, ви теж, ну, не, ну і військовий частково, але все ж таки це не ваша пряма спеціальність. Але тут мова йде про, більш про політику, ніж про е, військові можливості, бо ми не знаємо, які є підготу-, приготування, які є зараз, яка ситуація в Криму щодо е, можливості Росії його обороняти. Ну і до Криму ж треба дійти, там є окуповане лівобережжя Херсонщини, так само як окупована Запорізька область частково. Тому, але розмова про те, що можна зайти в Крим, от коли Крим буде взятий. Я так, знаєте, спілкуюся з людьми, навіть от там в спортзалі, десь ще десь, люди кажуть, ну там коли зайдемо в Крим, і я так думаю, почекайте, а ми туди вже рухаємося якимось чином. Але в будь-якому разі є, є та історія, що в Криму вибиваються ці локатори, П П О, різні там засоби спостереження, б'ються по аеродромах, б'ються, б'ються, б'ються. І так кожного дня фактично відбуваються прильоти, ось знову прильоти по Криму. Е, з точки зору політичної, е, чому це важливо? Бо, як хтось сказав, що Крим це, ну, взяти Крим, скажімо, або навіть його вибити, добити там росіян, або абсолютно їх там знерухомити, це буде удар по амбіціям і гордині Путіна. Це дуже важливо. Але нам немає діла до його амбіцій і гордині, нам є діло до нашого українського Криму. Ви бачите перспективу в тому, що Крим, в принципі, можна поступово звільняти. Ну, а як вже остаточно такий акорд, очевидно, це, звичайно, путінський міст, який він збудував, який теж зруйнувавши, очевидно, можна відділити Крим остаточно від Росії. Будь ласка.
Ну, це будуть військово визначати, тому що я думаю, що чим більше буде чуток, тим більше буде невизначеності, тим більше вони будуть розтягати свою оборону. Так? Будуть скажуть, що в Крим десь не буде можливості захистити ен пе зе, прилетить в ен пе зе. Тобто це вже робота розвідки, в тому числі проведення таких вже інформаційних спецоперацій для того, щоб вони дуже напружувалися і не знали, де це буде відбуватися. Тому що одни, один з запорук успіху – це коли твій ворог не знає, а де в дійсності буде здійснений основний удар. Чи важливий Крим для росіян? Дуже важливий. Це питання не тільки в амбіціях. Крим – це є частиною е, е, державотворчого міфу Росії. Ну от Крим і Київ. Чому? Тому що ще, знаєте, ще з тринадцятого століття фактично, от Московське князівство завжди себе позиціонувало як єдиний спадкоємець саме Київського престолу. Тому що е, як і спадкоємцями Володимира Хрестителя, тобто це ще релігійне питання. Е, В Києві він хрестив людей, а сам прийняв християнство де? В Криму, так? І це раз. Друге, хто контролює Крим, той контролює Чорне море. Це два. І для росіян е, після втрати Криму е, постане взагалі питання, чи зможуть вони мати стійкий, стійкий вихід до Чорного моря. Це дуже болісна тема для росіян, бо у них не так багато в дійсності портів з у теплі моря, де є можливість експортувати, наприклад, нафту чи інші продукти експорту та імпорту. Тому що порти Новоросійська дуже гарну логістику має. Ти виходиш з Чорного моря через Босфор, потім повертаєш через Середземне море по Суецькому каналу, ти в Індії або в інших країнах, так? І тому це дуже таке болісне для них питання. Тому я думаю, що, звичайно, що тут і стратегічне питання, і багато чого іншого. Тому я думаю, звичайно, що вони чіплятися будуть за нього. Але я таки підозрюю, що, ну, все ж таки там знищується система П П О і можливості взагалі нормально функціонувати цьому регіону теж не ради, не заради розваги.
Знаєте, от коли е, починається розмова вже предметна про якийсь вид зброї, е, то так чи інакше ця зброя, ця зброя потім потрапляє в українське військо, українському війську. Так почалася розмова про а, тигри, там ось ці німецькі танки, так почалася розмова про Абрамси, про а, там інші засоби, про еф шістнадцять, колись та люди малювали, якісь меми робили, ще щось, дайте нам еф шістнадцять, випускайте леопардів. І це тоді здавалося, ну єдиний, єдиний варіант, який поки що не спрацював, це Тауруси. Їх дійсно немає, принаймні ми про це нічого не знаємо. І скільки ми там не робили мемів, скільки не закликали, скільки не говорили, Таурусів немає. Питання взагалі, які вони є і в якому стані в самої Німеччини. Тому це. Але вся інша зброя, якщо про неї починали говорити, через якийсь час вона потрапляла в Україну. Е, і от зараз почали говорити предметно про томагавки, про які раніше ніхто не говорив, тому що всі думали, ну, томагавки нам не дадуть. Ну, очевидно, томагавки не дадуть. Але зараз говорять про це, і хоча кажуть, що маловірогідно, і Трамп не ухвалив рішення, і в адміністрації Трампа різні є там нюанси, але про це все одно продовжують говорити. На вашу думку, скільки часу займуть розмова, підготовка, е, домовленості і все інше, поки ці томагавки, нехай навіть про це не кажуть, але нехай би воно сталося, полетять по російських е, цілях? Будь ласка. Чи взагалі не полетять?
Давайте так. Те, що розмова почалася, це дуже добре. Це ознака, що наша ракетна програма рухається достатньо успішно. Цей світ абсолютно цинічний. Чим більше ми будемо виробляти свої зброї, тим більше нам будуть намагатися давати іншу, щоб це спосіб залежності від когось. А, тому що, а, <laughs> тому що ми ж знаємо всі нюанси, всі ці приколи з, зі зброєю, як там танки давали, пам'ятаєте, і все інше. А я пам'ятаю істерику, коли тільки Хамвеї десь в двадцять третьому році і бельгійські гвинтівки з'явилися на території Росії, які істерики нам катали, що це неможливо застосувати. Так що по західній зброї ми, ми теж вже бачили всі ці нюанси, так? Або заборона бити по території навіть України були в двадцять другому році, була заборона бити атакамсами. Були такі історії, були такі історії, як і проблеми з розвідкою. Так що західна зброя і інша зброя – це теж великі нюанси. Далі, єдиний і швидший шлях – це робити своє. Коли як тільки ми будемо показувати, що в принципі ваша зброя не потрібна нам, а наша зброя – це ми визначаємо, куди б'ємо, і це питання кнопки, куди вона означає, то тим більше нам будуть давати іншої зброї для того, щоб тримати під контролем. Тому прискорити цей процес можна виключно виробництвом нашої зброї, а не іншому, тому що наша зброя робить нас суб'єктним.
Та, ну і на сам кінець ми вже не будемо говорити про, про гроші для, на оборону, тому що є заява міністр, прем'єр-міністерки Свириденко про те, що гроші нібито винайдені, але все одно, якщо говорити, ну, так коротко, ми, ми таки оком на рік дві тисячі двадцять шостий, які там є перспективи, бо заява Роксолани Підласої, голови бюджетного комітету, про те, що а от би наші партнери платили зарплату нашим військовим, це хороша ідея, очевидно, але я так думаю, що вона не буде реалізована жодним чином, а українська економіка є такою, як вона є, можна її посилювати, але вона все одно буде ще і послаблюватися також частково від, перш за все, російських атак. Тому ми входимо, як то кажуть, знаєте, не маючи ані гарантії, але маючи бажання в наступний рік, не розуміючи, що спрацює, що не спрацює. Є, наскільки, ну, наскільки прогарантовано те, що гроші, перш за все, на оборону і на виплату військовим наступного року будуть, бо на виплати бюджетникам і в соціальній сфері гроші нам дають наші партнери, тому там, я думаю, ситуація більш-менш вирішена. Будь ласка.
Ну, я вважаю, що це правильна постановка питання до країн Європи, що якщо хочете безпеку, так, то платіть за безпеку. І це коштуватиме вам значно дешевше, ніж, наприклад, те, що від вас вимагають американці під три з половиною до п'яти відсотків В В П. Тому що з українським В П К, яке може зробити це дешевше, вам це може коштувати не три з половиною, припустимо, два з половиною відсотки В В П. Це важіль тиску на перемовинах. Тому важливо, тому і потрібно і відкривати експорт зброї. Чому? Тому що зброя – це завжди політика. Хочете, щоб до вас не залітали шахеди і все інше, Добро, ласкаво просимо до нашого магазинчику. А там далі порушуються питання і давайте і платіть за утримання української армії навіть після війни. Тому що це правильне політичне питання. Тому я не вважаю, що це не, неправильно. Чи є у них гроші? Та купа грошей. Я нещодавно читав інтерв'ю якогось високопосадовця фінського. А скільки Є С витрачає на, наприклад, на допомогу Близькому Сходу і країнам Африки, коли у них війна йде на цьому, на <laughs> йде війна на цьому, на континенті. А зелена енергетика, а інші речі. Ну, там, якщо дуже пошукати, є, є у них купа грошей. Я завжди згадую цифру, що вони три трильйона на, витратили на ковід. За скільки? За двадцять три роки. Так що гроші у них є. Давайте теж не думати, що у них нема грошей. От відкривати експорт, да, відкривати експорт – це теж важель впливу на перемовинах.
Дякую дуже.
І чітка їм зрозуміла позиція там, так? Чи впевнені ви, що ви витримаєте перший удар шахедами?
Так, це питання складне. Я, чесно кажучи, от при всьому, при всьому, я дуже щиро не хочу, щоб наші партнери західні витримували удари шахед. Ну, там шахеди вже прилітали якісь, але ракетами і всі, і всі інші речі.
А це їхні проблеми. Не повинні, ми не повинні за когось думати.
Так.
Ми в першу чергу про себе повинні думати.
Та, але в будь-якому разі завжди є можливість долучитися до армії України, якщо навіть вже ситуація критична, і давати бій тут, це, ну, значно ефективніше. Тим паче, що в історії вже таке було, коли турків зупиняли під Хотином поляки разом з українцями в тисяча шістсот двадцять першому році двохсоттисячну армію, і вона не дійшла далі туди до Відня. Тому краще так робити. Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог.